Алло?
Привіт, Сінді.
Хто це?
Це я, Бобі, твій хлопець. Пам'ятаєш?
Так, вибач. Я останнім часом якась нервова. Гей, а що там з Грегом?
Не знаю. Може, я заїду до тебе?
Ні. <laughs> Я зараз прийму ванну, а потім спатиму.
Гаразд, хоч я й хотів тебе побачити, та люблю тебе.
О, я тебе люблю, коханий. Бобі, ну я ж сказала.
Я все знаю про минулий Геловін.
Хто це? Алло?
Я тебе вб'ю, <clears throat> поріжу на шматки.
Хто ти такий?
Я покришу тебе на салат.
Чого ти хочеш?
Я у тебе в домі. <laughs> Спробуй вгадай, де я. <laughs> Я можу бути де завгодно. Я як вітер, мала. Так. То де я? <laughs>
Ем, ти, ти сховався за диваном.
Що? Як ти дізналася?
А я бачу твої ноги.
О, чорт. Гаразд, відвернися. Заплющ очі. Не підглядай. Ось так. Ні, не годиться. Ей, не підглядай, відвернися. Все, можеш шукати. А тепер вгадаєш, де я? <laughs> Ніколи.
Ні, містере вбивця. Я не знаю, де ви.
Я тобі підкажу. О, час зав'язувати з бухлом.
Бабусю!
Дев'ять один один. Що у вас сталося? Біла жінка в небезпеці.
Повідомлення про напад на білу жінку.
Що ж це коїться?
Ти що? Я чув крики, що сталося?
О, Бобі, він був тут. Убивця був тут, Бобі.
Все гаразд. Я можу пояснити.
О, Господи.
Друг позичив. Синді, Синді. Синді! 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 Синді!
Це я, Сінді.
Синді, ти ж знаєш мене! Синді!
Я розумію, тобі важко, тому я швидко. Гаразд? Подивися ці фотки і скажи, що думаєш.
М-м.
Ні?
Ні. Пробачте, шерифе.
Це точно? Ну, добре, тоді можеш іти. Тебе хтось забере?
Так.
Добре, та поглянь ще раз на цю. Ні?
Ні.
Ну, гаразд. Однаково дякую. Дякую.
Вгадай, що я зробив з тими шльондрами.
Та годі.
Усіх, чувак, так. Так, дивись, дивись. Дуфі!
Так?
Розшукується, дзвонять Дуфі.
Іди сюди, ну ж бо.
Іду. Оперуповноважений Дуфі прибув.
Ей, Дуфі, нюхни мої пальці.
Це що?
Так пахнуть пальці справжнього чоловіка.
Гей, Террі, нюхни мої пальці.
Чорт, що це в біса таке?
Мій зад.
Іди звідси, Дуфі.
Дуфі, мама сказала швидко додому.
Скажи мамі, що я на оперативному чергуванні.
Гей, Синді, ти в порядку?
Гей, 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 жодних розмов зі свідком.
Іди сідай у машину Дуфі. Вона їде з нами.
Мама знає?
Так, знає.
Мама каже, коли на мені значок, всі повинні мене слухатись.
А ще мама завжди каже, щоб ти не пхав свій член у пилосос.